Вітаю! Росія – це край дуже сурових пацанів. Знаєте, вони як слово скажуть, так його і забирають. Як кажуть, <laughs> пацан слово дав, пацан слово взяв. А, знаєте, Росія дуже сурова країна і кажуть, ну, наприклад, ми проти розширення в НАТО. І Фінляндія, бум, вступає. Ми візьмемо Київ за три дня. І бум, типу, три роки проходить. Ми проти переговорів з Україною, тому що Зеленський нелегітимний. Бум, заява Піскова. Ми готові вести переговори з Україною, сідати з ними за стіл, навіть не дивлячись на те, що Зеленський нелегітимний, ми готові прийняти його легітимність, але щоб в цілому переговори не були легітимними, прийміть, будь ласка, закон, який дозволить ці переговори проводити. Тому, коли кажуть, що Росії треба зберегти обличчя, що з Росією краще не шутити, бо там дуже сурові ведмеді водяться, ведмеді може і так, а політики їхні цим ведмедям хвости в'яжуть, тому що вони говорять одне, але якщо їх дуже підперти до стінки, то вони дуже швидко можуть змінити своє слово, думку, ну, інколи навіть національність або стать. Тому що російська політика, вона безмежна і там можливо все. Медведєв, говорящий рот Путіна, сказав, що готовий все міняти. Знаєте, раді того, щоб е- досягти хоч якихось результатів, вони готові йти на поступки. Отож, перші поступки зі сторони Росії є. Це не для того, щоб на них піти. Це для того, щоб самим зрозуміти нашим політикам, дипломатам, можливо, навіть частину населення, яка не вірила, що Росію можна переламати. Росія дала першу тріщину в переговорах з Трампом. Мало того, що вони вже готові з нелегітимним Зеленським, знову ж таки, хто вас тягнув за язика називати його нелегітимним, щоб зараз давати відкат. Ну, але ж, знову ж, хто їм може зберегти обличчя, якщо не вони самі собі його розбивають. Друге, вони кажуть, да, не було ж ніяких переговорів, а зараз кажуть, вже визнають, переговори з командою Трампа ведуться. Ну, значить, процес пішов. Пішов процес не тільки з їхньої сторони, пішов і з нашої. У нас уже на Ц В К можете знайти всю інформацію про вибори. Да, там трошки складності з доступом, але Ц В К вже готується до виборів. Те, що я вам казав, дуже гидке, противне а, насправді ставлення, тому що не завершили ще війну. Давайте дойдемо до кінця, не треба пропустити гол на останній хвилині. Ну, але ж ви знаєте, деякі наші держиморди так хочуть переобратися, що вже газети понесли. Уже газети по хатах українців несуть, голосуй, знає, сам знаєш за кого, партія така, слуга такого народу. Ну не можуть стриматися. Друзі, притримайте, заждіть. Путін брехлива морда, яка грає проти всього цього. І ще буде намагатись маніпулювати і нас кинути. Тому не спішіть. Не спішіть, давайте виграємо.
А далі будемо займатися політикою. Повірте, срач – це наш національний вид спорту, і тут там точно чемпіони світу. Але не треба спішити, на все свій час. Зараз треба добити Росію за допомогою Трампа, за допомогою Є С, за допомогою НАТО, отримати ті умови, які дозволять нашій державі зберегтись, бути багатою. Знову ж таки, в цих переговорах не тільки Росію треба тиснути, треба тиснути і НАТО, треба тиснути і е- наших європейських друзів, бо знову, вступ в Є С вже все вирішили, все супер, ми вас запрошуємо. А де бумага? А що це так? Закінчили інститут, а диплому не видали. Де вступ? Де списки на зарахування? Немає. А може п'ять років ще тягнуть, три вже пройшло. Нагадаю, три роки, як ми кандидати. Давайте суровіше це вести. Да, ворога треба давити, але й партнерів трошки до стінки підпирати. НАТО. Де наш бонус? Де наш чек? Ми сьогодні знищили, як мінімум, значну частину можливостей нашого ворога. Нашого мається на увазі не тільки українського, європейського. Я розумію, що отримала Польща, переозброїла повністю свої війська за рахунок НАТО. Я розумію, що НАТО отримало знищені інфраструктурні критичні об'єкти на території Росії. Я розумію, що Німеччина отримала можливість зараз перезавантажити економіку, поки ми всіх прикрили. А що ми отримали? Де наш бонус за те, що ми взяли найтяжчий удар? Тому коли нам кажуть, що НАТО неможливо чи ядерка неможливо, ну-ну, типу. Медведєв з Путіним і Пєсковим не хотіли вести переговори з Зеленським, бо він нелегітимний. Ви нам теж кажете, що щось неможливо. Ні. Історія повинна бути написана українською, тому що Україна сьогодні заплатила найбільший чек в цю війну життями наших героїв. Давайте це проаналізуємо швидко, буквально кілька хвилин. Я вас дуже попрошу підписатись на цей канал, перевірити, чи ви підписані, і, як мінімум, привітати сім'ї тих, кого ви знаєте, чиї сьогодні повернуться. сто п'ятдесят супергероїв, українських захисників повертаються з російського полону. Дехто з них потрапив в полон ще в двадцять другому році. Три тяжких роки в російських катівнях, просто спроби вбивати, катувати і знищувати український ген завершились тим, що частину наших героїв повернули. Тому якщо ви знаєте когось із близьких, своїх сусідів, друзів, привітайте. Це надзвичайне свято. Кожен зі ста п'ятдесяти – це просто нереальний син нашої держави. Але треба пам'ятати, що треба протриматись і повернути решту. Тисячі наших героїв ще й досі залишаються в російських катівнях. І дуже віримо, що в тому числі і переговори, і перемога дозволять це змінити і українців повернути додому. Тому привітайте, підпишіться, а ми починаємо. Зеленський сьогодні продовжив воєнний стан і мобілізацію до дев'ятого травня. Підписав відповідні укази, але ви розумієте, що це проголосувала Верховна Рада. Ну і зараз з восьмого лютого по дев'яте травня буде, власне, черговий етап, англійською це називається martial law. От, а військового стану, ну і зараз всіх, скажімо так, в Європі, на Заході дуже хоче, щоб це був останній. Знову ж таки, більше, ніж ми, ніхто не хоче. Але є одна історія, це не повинен бути програш. Ось це дуже важливо, тому що Україна розуміє, що далі Росія буде намагатись знищувати нас і нашу державність. Розстрільні списки ніхто не дівав. Далі, Пєсков каже, готові вести переговори з Зеленським, неважно, що він нелегітимний, типу, любим, ценним, уважаєм, допоможіть пошвидше все це вирішити. Знову ж, не знаю, смішно виглядає Москва, люди слова, отак, от там же ж всі дуже понятійні, ви ж розумієте, що їхня влада – це криміналітет і бандити дев'яностих. Путін – це барига петербурзький, який через спорт купляв і продавав свою державу в той час, коли половина петербуржців не могли собі нормальну банку згущенки дозволити купити на свою зарплату. То Путін приземляв з батьком Собчачки просто мільйони. Ну, ну і тому вони там всі дуже понятійні. А так само вони казали, що ніяких перемовин немає, а тут Moscow Times пише, що підтверджують, що контакти з командою Трампа ведуться, ведуться дуже давно, по різних треках, знову це заявив Пєсков, і каже, що да, типу, ведемо, робимо, ну а що робить, коли діватися, Трамп сильний, починає тиснути. Але, типу, що, наприклад, кажуть в команді самого Трампа на ен бі сі News, і не тільки, і навіть в команді демократів, що треба його змусити сісти за стіл переговорів, знову, не з точки зору «заходь, будь ласка, значить, та поговоримо про Україну». Ні. А з точки зору того, що його треба змусити з позиції сили погодитись на те, що буде казати Україна. Про це каже зараз і радники самого Трампа, і члени його адміністрації. Ну і зрозуміло, що говорять е, колишні посли в Україні, і багато-багато, що, що е, вони додають від себе. Найголовніше дійсно натиснути Штатами, Китаєм. Знову ж таки, я не впевнений до кінця, що Європейський Союз може натиснути, враховуючи складні фрустраційні періоди, які зараз відбуваються в, ну, нашому майбутньому <laughs> підвідомстві, куди ми, власне, готуємось вступати. Гербст, колишній наш посол Штатів тут, і людина, яка прижилася і дійсно в Україні жила А Путін не хоче вести переговори зараз, тому що його армія просувається. Повністю погоджуюсь, він хоче покласти в свою кишеню більше українських територій. Мені здається, навіть не територій, він хоче покласти в кишеню всю державу. Ось така його ціль, наша ціль якраз таки зробити навпаки. Що цікаво, їде ж до нас Келлог, так як вам казав, дуже скоро він буде тут, менше дев'яти днів, навіть тиждень. От, причому їде він на День закоханих сюди, приїде, побудуть тут і десь поїдуть ще на Мюнхенську конференцію, тому буде з'єднано переговори з Україною, переговори в Мюнхені. В Мюнхені він уже вийшов з твітом, що Трамп дав йому добро, каже, їдь до Мюнхена, випий пива. Ну і, власне, поговори про закінчення війни. Дали йому цей мандат, зараз буде, ну, перша серйозна зустріч на рівні з Зеленським, тому що ми бачимо, що е, насправді Келлог не зробив візит в січні, який мав відбутися, він готувався до нього. От, але бачимо, що зараз зняли е, ту можливість січневу, ну, але вже, вже, вже лютий на носі і скоро Келлог буде в Україні. От, для нас важливо дійсно, щоб Келлог зайняв проукраїнську позицію, тому що насправді він робить і позитивні, і негативні, і нейтральні заяви. Ну, веде себе як типовий дипломат-переговірник, намагається всі сторони втягнути в перемовини. Але, наприклад, ми теж повинні йому показати, що Росія піднімає ставки. То, як Лавров вчора в журналі «Росія в геополітиці» обзивав Трампа фашистом, це треба пам'ятати. Для чого він це робить? Чи, наприклад, те, що зараз будуть приймати в Росії закон, щоб захищати Білорусь ядерною зброєю. Ви можете в них стріляти там з автомата чи з рогатки, а Росія за це буде бити ядеркою в відповідь. З Росі... З Білорусі роблять проксі-державу, щоб атакувати країни НАТО. Будете атакувати Білорусь, буде російська атомка. Литва, Латвія, приготуйтесь, будуть атакувати, розумієте? Тому зараз треба Келлогу теж це все пояснити, розказати, бо в нас настрої в місті не дуже добрі, мається на увазі в Києві, в нашій столиці держави. У нас тут вже Це Ве Ка, сайт, вибори, от, Рух чесно каже, вся інформація про вибори вже на сайті. Газети по е, містах і селах в Україні вже слуга поніс. Друзі, не завершили ще війну, переговорник їде з першим раундом. Все тільки починається, а ви вже тут пригаєте, скачете і хочете отримати те, що вам здається, уже все, вибори виграли. Депутати всі на лижах намилились, типу, вже хочуть їхати розповідати, як же ж вони рятували державу в Куршевелі, в Буковелі. Ну, типу, треба притормозити. Зараз вибори виборами, проведемо вибори, нікуди не дінемося. Але перше, щоб військові могли не тільки голосувати, але й брати участь. Друге, типу, що треба зробити, гарантуйте українцям за кордоном.
Українці за кордоном, наприклад, там мати, яка вивезла трьох своїх дітей, чого вона не має права балотуватися? Чи пенсіонери, яким треба було виїхати, бо фронтові чи прифронтові території. Ось з цим треба працювати. От така, друзі, інформація. Дійсно запахло переговорами, запахло можливістю натиснути на Путіна. Бачимо, що Росія дала перші задні, типу почали потрохи відступати. От, але це треба більше переламати і більше їх дотискати по головних питаннях. Вступ в НАТО, ядерка, наш суверенітет, наша незалежність і повернення територій. По репараціях самі справимось, буде трибунал, будуть європейські партнери, їхні гроші заморожені, напряму будемо заливати. Вони там точно не повпливають. А ці питання треба працювати. А потім вибори. Хоча б, мені здається, було б добре взяти місяць паузи, щоб всі відпочили. Тому що дійсно це супер три, супер три складних роки війни. І це був супер важкий час, який насправді дуже сильно перепрошив країну, який дуже сильно змусив віддати надзвичайно багато сил. І ця складність, вона в очах кожного військового. І ось тут, в першу чергу, коли ми говоримо про завершення, що держава зробить для військових, а потім запустити виборчий процес. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях. От те, що Лавров поступився нелегітимним Зеленським, да? І Пєсков, і Путін, і решта. На які ще поступки вони готові піти? Мені здається, от доскільки Україна, Штати, Китай дотиснуть, достільки вони на поступки і підуть. Для прикладу, на Суджу. Ніхто ж не вірив, що Україна може бути на російській території. Бум, і ми вже там. Кричали ж, будуть ядеркою бити, будуть це. Нічого, все нормально. Тому напишіть, що є реальна красна лінія Росії, чи може Україна повернути всі території та вступити в НАТО. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.